Всім добрий ранок. І так, вперед на барахолочку. Шість ранку вже стоять машини, люди розкладаються. І по чому така красота? Прикольно, дракончик. Ого, тяжка. А ця риба? Красиво. сорок? Отак, друзі, прийшов чоловік на ринок, тільки поклав сумки, сразу прибігли перекупи і розпаковують його прямо з сумок.
Це, це Карпати.
Картина. Ага. А хто її виробляв?
Карпати, знаєш. Хто виробляв, то вже помер. То вже помер. То на машзаводі робили.
На якому?
Машзавод.
Ага.
Машиностроительний. То есть не машина, о, это, як то називався завод? Ма- е,
Ну, шикарно, шикарно. А це наша робота вообще стара чи якась?
Це наше, це наше.
Знайшов тут на базарі детский мир. Дивіться, скільки машинок. Мрія любого школьника. Капець. І дівчинки. Бажаю всім такий домик в Альпах. Ну, капець тяжка. Це метал? А ні, це дерево.
Ні, це алю... це алюміній чи що?
З алюмінія?
Старий блочок за двадцятку буде.
Щось воно.
вісім. Бо я в тридцять восьмій квартирі живу, то
сто тридцять вісім.
сто тридцять вісім.
Ну, рахуй, скільки це буде.
Тіло налетіло на циганів, розбирають, бо вони не вміють продавати дешево, все не розбираються, і люди налетіли. вісім тисяч?
Да, якщо інтересує, можна договоритися.
Серйозно. Да, асортимент серйозний.